Десять сімейних пар, серед яких військовослужбовці, ветерани та їх партнери, проходять реабілітацію за програмою «Сила двох» в одному із санаторно-оздоровчих закладів на Полтавщині. Такий проєкт у області реалізується вперше.
Позвонили з відділу, вет... ну, з відділу ветеранів і запропонували відпочити від буденних днів, реабілітуватися. Для дружини це дуже бадьоро, тому що за скільки років це у нас перший відпочинок, що вдвох ми.
Шлях, щоб сюди потрапити, це був дуже важкий після поранення, після реабілітації. Ну, тут ми вже п'ятий день. Я наскільки не люблю малювати, але з чоловіком ми малюємо. Арт-терапія – це дуже, дуже корисно і відволікає від, ну, від проблем.
Програма включає акватерапію, бальнеотерапію, лікувальні масажі, фізіотерапію, арт-терапію та травмотерапію. Головне, що подружжя робить все разом, аби спільно працювати над фізичним та психологічним відновленням і зміцнити родинні стосунки.
Щоб потрапити на даний проект, проводиться відбір кандидатів в області. Далі проводиться заїзд до наш, наш заклад. Вісім днів пари перебувають в нашому закладі.
Проєкт спільно реалізується благодійними організаціями та Полтавською військовою адміністрацією.
Це друга область в Україні, де реалізується даний проект для підтримки сімей ветеранів щодо соціальної і фізичної реабілітації, адаптації, відновлення та й підтримки самих ветеранів. Оцей проект допоможе з психологічної точки зору підійти до цих речей, визнати деякі кроки для того, щоб зберегтися, для того, щоб адаптуватися, для того, щоб повернутися в нормальне соціальне життя.
Наступні групи на оздоровлення планують відправити у листопаді та лютому. Щоб потрапити на реабілітацію військовослужбовцям, ветеранам та їх родинам потрібно звернутися до фахівців із супроводу.